Друзі, вітаю вас на своєму каналі. В першу чергу хочу подякувати спонсорам, які долучились до підтримки нашого каналу. Також хочу подякувати за ваші корисні та влучні коментарі. Сьогодні у нас на огляді граната ер ге де п'ять, ручна граната дистанційна. Це є уламкова протипіхотна наступальна граната дистанційної дії. Час затримки запалу три цілих дві десятих — чотири цілих дві десятих секунди. Відповідно, граната прийнята на озброєння в п'ятдесятих роках, після закінчення Другої світової війни, прийшла на заміну гранаті ер ге сорок два. Відповідно, граната наступальна, що означає, що радіус ураження її осколками значно менший, відповідно до середньої дальності кидка гранати військовослужбовцем. Граната оснащується запалом У З Р Г М два, відповідно, який є, в принципі, взаємозамінний з запалом від гранати еф один. У них такі самі різьби, трошки відрізняється форма спускового важеля, але можна використовувати і то, і то, і, і так само запал У З Р Г М, звичайний. Що стосується тактико-технічних характеристик гранати, вага її триста десять грамів, в ній розміщено близько ста десяти грамів вибухової речовини, вибухова речовина тротил. Заявлена дальність ураження уламками суцільна близько семи-восьми метрів. Ну, в принципі, це більш наближено до, до реальності, ніж так, як з гранатою еф один. От, окремі частини гранати ер ге де п'ять можуть розлітатись на значно більшу відстань. Це в основному елемент трубки запалу і різьбовий елемент, куди сам запал безпосередньо вкручується. Що стосується дальності кидка гранати. Середньої тренованості солдат, в принципі, без проблем може кинути ручну гранату, коли він одягнений у повне спорядження, на двадцять п'ять-тридцять метрів, оскільки вона значно легша від тої ж гранати еф один. Трошки краща в неї характеристика стабільності уламків. Відповідно, якщо в еф один корпус розлітається як хоче, в залежності того, там так, з якої ноги встали е, технологи на заводі, так то і корпус виготовлений. Граната ер ге де п'ять дає більш е, стабільні уламки в тому плані, що Більш-менш точно можна уявити собі, якого розміру і на яку дистанцію вони будуть летіти. Я десь тут зараз додам фотографію, десь в інтернеті її знайшов, якого розміру від неї вражаючі елементи. В першу чергу граната дуже добре себе показує в приміщеннях, в боях в місті, оскільки штурмова група може з собою взяти дуже велику кількість таких гранат при вазі триста десять грамів, що значно менше за гранату еф один. А ефективність її роботи в приміщенні, в принципі, така сама, нічим вона сильно не відрізняється. Фугасна дія, звичайно, трохи більша за рахунок більшої кількості вибухової речовини. Кілька слів хочу сказати про роботу самого запалу У З Р Г М два, тому що дуже багато людей запитують, який принцип його роботи. Ми маємо перед собою запал У З Р Г М два. Він складається в основному з детонатора, який підриває безпосередньо саме тіло гранати. Всередині, частково в ньому, частково в трубці запалу розміщений сповільнювач, різьбовий елемент, який ми вкручуємо в гранату, спусковий важіль, запобіжний важіль, який являється запобіжником після того, коли ми висмикнемо чеку з кільцем, і відповідно сама чека з кільцем. От чека загнута двома вусиками в різні сторони для того, щоб е, убезпечити від випадкового витягування її в процесі транспортування там, і так далі, в процесі роботи з цією гранатою. Відповідно, після того, коли ми взяли гранату в руку, отак візьмемо, накрутимо її, притискається, береться в руку вона таким способом, щоб ви саме пальцями притискали спусковий важіль. Багато коментарів було під відео про гранату еф один, що гранату потрібно брати ось таким чином. Спусковий важіль притискати долонею. Друзі, там на рахунок гранати, взагалі зброї, ваші якісь там собі здогадки і так далі, вони не працюють. Треба робити так, як пояснюють люди, які працюють з цими гранатами, а також що написано в настанові по застосуванні самої гранати. Відповідно, обов'язково беремо пальцями, притискаємо спускову скобу. Після того, коли ви її притиснули, висмикну, розігнули вусики запобіжної чеки, висмикнули її, Гранату, допоки ви тримаєте спусковий важіль пальцями, з нею ніяких дій не відбувається, ніякі процеси, які е, приведуть до її вибуху, не запускаються. Ви можете отак же ж, тримаючи цю спускову скобу, пропхати чеку назад, загнути вусики, викрутити запал і поставити гранату знову у тару, в якусь чи там собі в підсумок. Вона, ну, буде в похідному стані. Після того, коли ви витягнете кільце і відпустите спускові, спусковий важіль, він у вас відстрелить, відлетить. Уже все, тут уже повороту назад нема, нічого там не треба старатись туди запихати, воно вже нічого не поможе. Відбувся хлопок, почав горіти сповільнювач, сповільнювач горить від трьох до чотирьох секунд, як я вже говорив раніше. І після того, коли догорає сповільнювач, він підриває безпосередньо сам підривач, який вже підриває гранату. Відповідно, висмикнули кільце, кинули в процесі того, як ви відпустили гранату, в нас відлетів спусковий важіль, ударник наколов капсуль запалювач, який запалив наш сповільнювач, процес почався. Три секунди чи чотири секунди і здетонує сама граната. Відповідно, все тут просто, ніяких складнощів нема. От. Що стосується застосування гранати в бою, її метання, абсолютно теж з цим проблем ніяких нема. Не треба слухати людей, які вам ангажують, пробують, не знаю, показати свою важливість, розказують про небезпечність гранати і так далі, і так далі, і так далі. Люди, ні. Граната – це просто шматок металу з запалом. Уявіть собі, що ви кидаєте консервну банку з запалом, чи просто камінь. Ви ж не будете ніяких емоцій відчувати, якоїсь небезпеки і так далі. Те саме, що стосується гранати. Не треба слухати розповіді людей про якісь там, не знаю, от дуже-дуже я часто чую від, від курсантів чую, від солдатів своїх чую про запали, які з заводу йдуть з нульовою затримкою. Що нібито колись на заводах випускали УЗРГМи для е, гранати Ф один чи Р Г Д п'ять, які вибухають зразу після того, коли ви висмикнете запобіжну чеку. Такого немає. Оці циферки, які тут на спусковій скобі намальовані, це просто якісь номери заводів, чи пакувальників, чи цехів, де вони пакували, чи номери партій. Я не знаю, але нічого е, спільного з часом затримки е, сповільнювача вони не мають. Просто висмикнули кільце, кинули гранату в потрібному вам напрямку, пригнулись, якщо є потреба, все.
Таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Бачите, я тут спеціально поклав ще ер ге ен-ку. Про неї буде наступне відео. От. Не знаю, якщо, якщо вийде, то я покажу вам все-таки вибух гранати ер ге де п'ять, також еф один, також оцієї ер ге ен-ки. Просто, якщо чесно, трошки шкода використовувати гранати в таких цілях. Всім дякую за увагу. Чекайте наших нових відео. Слава Україні!